Бажаю міцного. Друзі, я думаю, ви всі в курсі, що Сполучені Штати Америки припинили обмін розвідувальною інформацією з Україною. І дехто з українців вважає, що в цьому нічого нема страшного. Головне, що Трампа принизили. А я думаю, є і плюси, і мінуси. Плюси те, що тривог поменше, а мінуси те, що ми взагалі не орієнтуємось, коли та звідки ворог вдарить балістичним озброєнням по нам. Загалом то ситуація не дуже, але я думаю, все у нас дуже скоро налагодиться. І зараз всі, хто підтримує війну, як ломануться в Т Ц К, як поприїжджають із-за кордонів, як почнуть нам показувати, як треба воювати, і все одразу, я думаю, у нас одразу все налагодиться. А ще важливо те, якби не ця ситуація в овальному кабінеті, якби е, не припинили обмін розвідданими, то супутник десь там у Притули надалі би пилом так і припадав. Так що я думаю, що все налагодиться. Притула запустить супутник. Я думаю, він вже прогріває двигуни. Армія справжніх вояк прийде, та вони разом з Притулою під регіт дев'яносто п'ятого квартала почнуть відвоювати Україну до кордонів дев'яносто першого року. Друзі, а якщо серйозно, це повна катастрофа, це повне дно. Влада мародерів та корупціонерів доуправлялись до краю. Кожен приліт та кожна жертва – це робота і відповідальність не Путіна чи Трампа. Це робота внутрішніх ворогів і їхня відповідальність. Дякую за те, що підтримуєте, долучаєтесь до боротьби, обговорюєте, коментуєте, поширюєте відео. Це все дуже важливо. Бережіть себе. Слава Україні!